Прогноз погоди на тиждень з 28 квітня по 4 травня 2025 року. Це буде холодна пауза перед справжньою весною. Привіт, друзі! Весна цього тижня розігрує справжню інтригу. На старті будуть холодні ночі і заморозки, а ближче до кінця впевнене потепління і повернення теплих сонячних днів. Небо буде чистим, вітер лагідним, а температура щодня набиратиме обертів. Дивимось детальніше по регіонах. Почнемо з півночі України. В періоді з 28 по 30 квітня ночами ще можливі заморозки до 0 мінус 2. Вдень буде плюс 13, плюс 15, буде сонячно та сухо. Вітер слабкий 3-4 метри на секунду. В проміжку часу з 1 по 4 травня буде поступове потепління. Вночі буде плюс 4, плюс 6. Дні вже будуть до плюс 18. Чисте небо і легкі хмарки. Північ трохи затрималась у прохолоді, але вже після 1 травня весна візьме своє затишок і тепло на вулицях і в серці. Продовжимо з півдня України. В проміжку часу з 28 по 30 квітня сонце тут править балом. Нічна температура плюс 5, плюс 8, а денна плюс 16, плюс 18. Буде без опадів, вітер слабкий. В періоді з 1 по 4 травня буде ще тепліше, вдень плюс 20, плюс 22. Буде сонячно, море блакиті і аромат весни в повітрі. Південь заряджає настрій. Це буде тиждень пікніків, прогулянок і перших теплих вечорів без курток. А ми перейдемо до заходу України, де в періоді з 28 по 30 квітня будуть прохолодні ночі, плюс 2, плюс 5, можливі заморозки на ґрунті, але вдень швидке прогрівання до плюс 14, плюс 16, буде ясно. В проміжку часу з 1 по 4 травня температура впевнено зросте до плюс 18, плюс 20 вдень, без опадів, легкий вітер. Нарешті захід відчує, як весна нарешті усміхається яскравим сонцем і співом пташок. Це час планувати вилазки в гори чи в ліс. Наступний в нас схід України, де в проміжку часу з 28 по 30 квітня ночі будуть холодні від 0 до плюс 2. Денні температури будуть плюс 13, плюс 15, часом слабкий вітер, без опадів. В періоді з 1 по 4 травня сонце міцно тримає позиції, вдень плюс 18, плюс 20, вночі тепло, без заморозків. Схід повертає собі справжню весняну ніжність. Тиждень обіцяє бути яскравим і приємним для активного відпочинку. І завершимо центральною Україною, де в періоді з 28 по 30 квітня будуть заморозки на старті тижня. Від 0 до мінус 1 у повітрі, вдень плюс 14, плюс 16, багато сонця і чисте небо. В проміжку часу з 1 по 4 травня буде така ситуація. Після 1 травня стабільне тепло, вдень плюс 18 плюс 20, вночі м'які плюс 6 плюс 8. Центр України плавно йде до справжньої весни. Ранки ще свіжі, зате вдень сонце щедро обігріває і дарує натхнення. Загальні тенденції. На початку тижня по всій Україні триматиметься прохолода, заморозки уночі, але жодних опадів. Сонце буде головним героєм прогнозу. З 1 по 2 травня температура почне активно рости. Очікуються по-справжньому весняні плюс 18 плюс 22. Поради аграріям. Ніч 28 квітня – останній серйозний ризик заморозків. Далі можна планувати посадки більш сміливо. Поради по одягу. Початок тижня обов'язково шарф чи легка куртка зранку. Кінець тижня – легкий одяг, капелюшки і сонцезахисні окуляри. Ми бажаємо вам гарного тижня та мирного неба.